У нас на майданчику очередна машинка на автоматі, я не знаю, це вже шоста або сьома по рахунку. І по черзі кожна е, наступна йде на автоматі. Це прекрасно. Це ваш шанс прийти, взяти гроші і купити машинку на автоматі. Перед нами Ford Fiesta з Америки, шістнадцятий рік. Е, автомобіль в чорному кольорі, коротенька, невеличка машинка на автоматі з мотором один і шість. Що хочу сказати, приїхала вона з невеличким чоміком з Америки, там вивалена фара була і по правому передньому крилу був нюанс. Що, крило замінили, фару вставили, подушки не стріляні. Є невеличкі ще косметичні підкраси по правій передній дверці, по задньому лівому крилу. А так машинка в повному акураті, обслужена, п'ять тисяч назад ГРМ поміняні, мастила та фільтра поміняні, є комплект ще зимової гуми, а зараз автомобіль стоїть на гарній літній гумі, на легкосплавних дисках, гума чи двадцять першого року. Ну, свіженька, класний протектор, класний стан, притоновані задні вікна. З люком, це у нас комплектація ес е, але і люк є. По електроніці все працює, все відкривається, все закривається. Плюс доукомплектували цей автомобіль камерою заднього огляду. Власник цього авто, він е, другий в Україні. Е, купив своїй дружині машинку. Класно, що в машині є докатка, е, є така, є балонний ключ, є домкрат під колесом, тобто укомплектована вона класна. Плюс до всього, ціна її буде е, приємна, так? вісім триста в продаж автомобіль стоїть. І автомат тут стоїть гарний. Не PowerShift, не робот, а звичайний гарний надійний автомат. Е, салон текстиль, але зверху вдіті чохли. Приємно вдіті, приємно виглядає, плюс є килимочки на підлозі, повний електропакет склопідіймачів. Е, пробіг тут в машині невеликий, всього-навсього сто двадцять шість тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, як я вже сказав, повний електропакет, електрорегулювання, є навіть датчик світла у нас, так, е, коробка автомат, кондьор робить дуже гарно, плюс така у нас магнітолка вже цікава, і сюди виводиться камера заднього огляду. Отак це все працює, все працює, все класно. Е, плюс до всього два ключі і два комплекти гуми. Е, гума Hankook зимова, теж гарна, класна. Тож, друзі, чим би вам і не варіант автомобіля у бюджеті вісім плюс-мінус тисяч доларів на автоматі, свіженьких руках, щоб і невеличка. Тож, друзі, запрошуємо. Машин багато, і останнім часом машинки заїжджають на автоматі. Тож чекаємо на вас.